Всім привіт! Вітаю вас на каналі Leckere Küchen. І сьогодні ми з вами будемо готувати арабську страву, дуже смачна, яка називається кебса. Туди входить рис, картошка, часник, помідори отакі от бланшировані, цибуля, м'ясо. Але м'ясо я сьогодні зроблю трошечки по-іншому. Сьогодні я його відварила. Також замариную в отакому от маринаді. Туди у нас входить, я використовувала отака от харіса, сіль, перець, часник і, звичайно ж, оливкова олія. Так, ну що ж, переходимо до приготування. Для початку ми з вами поставимо на маленький вогонь томитися нашу цибульку, яку я вже порізала. Зараз ми сюди наллємо оливкової олії. Так. І чекаємо, поки олія підігріється. Тим часом ми зараз з вами замаринуємо м'ясо і поставимо запікатися в духовку. Я вже замаринувала м'ясо. Ось така от смакота у нас виходить. Зараз ми відправляємо все це в духовку. Так, цибулька у нас вже піджарюється. Ми сюди додаємо вже нарізану кубиками картошечку. Також піджарюємо гарненько. Не прям так, щоб вона прям жарена-жарена була, ні. Вона дойде, коли ми будемо варити її з рисом. І тоді вона буде якраз така, як нам потрібно. Зараз трішечки, щоб олія більше обжарилась. Зараз ми наріжемо наш часник. Я просто цілий, отак на половинки ділю. А смак, аромат уже не перевершений.
Взагалі кебса готується на Lammfleisch, баранина. Але так як я не зовсім люблю з нею возитися, я готую, звісно, тому що в мене чоловік араб, і я готую арабські страви саме на баранині, але сьогодні чомусь мені захотілося приготувати саме з курячим м'ясом. Трошечки по-іншому. Так, тепер прийшла черга додати томати. Все це гарненько перемішати. Так, ми вже додали сюди, як бачите, рису. Тепер я зараз наллю бульйон, в якому я варила курочку. Я люблю, коли рис варимо ми на бульйоні, саме на бульйоні, тоді він такий аж розсипчастий виходить, дуже смачний. Я його вже процідила, і тепер ми його наливаємо. У мене десь 1,5 склянки рису, 3 склянки бульйону. Один до одного, один до двох. Тепер солимо. І залишалося нам чекати, поки воно приготується. І тоді я вже покажу вам, яке ж воно у нас смачне вийшло. Смачного! Закриваємо кришку і не відкриваємо з вами кришку, допоки рис повністю не приготується. Зараз він у мене закипає, я включаю на мінімальний режим, і так воно готується до готовності. Тоді рис виходить розсипчастим, смачним, він не злипається до кучі. Тоді вам покажу, який він у мене вийшов. Ось така ось смачна кебса у нас з вами вийшла із запеченою курочкою. Всім смачного!